Добрий день, мої глядачі! В цьому відео ви побачите, як я робила садову фігурку зі звичайної м'якої іграшки. Для початку треба з м'якої іграшки дістати весь наповнювач. Але не викидати його, треба його скласти в пакети без дірочок. Він нам потім знадобиться. Коли весь наповнювач буде вийнято, тепер цю м'яку оболонку іграшки треба намочити звичайною водою. Тепер треба дати оболонці стекти, щоб не було зайвої вологи. Прийшов час повернути наповнення до іграшки. Для цього ми і залишали наш наповнювач, але він повинен бути в якійсь герметичній упаковці для того, щоб наповнювач не поглинув потім цементний розчин і наша іграшка не була такою важкою. Лапки цього ведмедика я наповнюю непотрібними поліетиленовими пакетами, яких у нас вдосталь, бо в нас був пакет з пакетами. Потім з пакету, в якому у нас наповнювач, я витиснула все повітря для того, щоб він був менш об'ємний, і повернула назад у ведмедика. Коли весь наповнювач буде у ведмедику, іграшку треба буде зашити. Беріть для зашивання іграшки товсті хлопкові або синтетичні нитки для того, щоб цей шов був міцний. Я зашивала ниткою десяткою в два шари і голкою великою циганською. Коли іграшка вже наповнена наповнювачем, вона зашита, тепер її треба просочити розчином рідким, цемент плюс вода.
Використовуйте тільки свіжий цемент, бо у моєму випадку так трапилося, що ми купили прострочений цемент або який неякісно зберігався. Він в нас не просочив іграшку, а просто забруднив її, розділившись на воду та пісок чи що там, на якийсь бруд. Цемент з водою має давати таку консистенцію рідкої сметани. Ось цей цемент з водою, коли ми перемішали, ви бачите, там якісь камні і просто зверху вода, а знизу як бруд якийсь. А це старий плиточний клей, який ми знайшли в кладовці. І ось така має бути консистенція розчину, яким треба просочувати фігурку. І коли ви отак намащуєте або замочуєте таку фігурку з хутра, намащуйте проти шерсті, щоб наступному шару було за що триматися. Ось цей шар цементу з водою, він дуже важливий, тому що саме він і дає жорсткості у цієї фігурки, коли застигне. В нас з цього моменту все пішло не так, тому що ось цей шар перший, він у нас не вдався. Він не зробив такої жорсткості цієї конструкції. Ось так ми його посадили, і цього ведмедика, і він у нас так підсихав. Потім я його перевернула, а зараз ви бачите, в чому проблема. Він м'який, є м'які місця, які не затверділи. І тому мені прийшлося декілька разів просочувати вже нормальним цементом, який ми купили в магазині. Він дав ту консистенцію, яку треба. І тому наша садова фігурка вийшла важкіша, ніж потрібно було, тому що в неї був один зайвий шар. І ось цей шар зараз я буду наносити на фігурку, для того, щоб вона була більш міцніша. Але із-за цього вона стає більш важкіша. Використовувати я буду розчин цементу з піском 1 до 2. Один цемент і 2 піску. Консистенцію розчину роблю таку, щоб вона була середньої густоти, щоб її можна було намащувати.
Попередньо зволоживши фігурку, обережно намащуємо розчин на нашу майбутню скульптуру. Можна сильно не старатися, так як це чорновий шар. Але якщо б у нас оцей перший цементний шар получився, вийшов би, то оцей шар це був би вже основний. Тобто я б уже формувала саму скульптуру, і розчин був би трошки густіший для того, щоб можна було сліпити. І вже б я виліпляла там фактуру, але так як це чорновий шар, я просто намащую для того, щоб наша конструкція була щільною, стабільною і гарною. Ось такий виходить чорновий шар. Ось так виглядає ведмедик. Багато горбочків, ямок і всього такого. Це не повпливає ніяк на його зовнішній вигляд, тому що будемо робити основний шар. Там, де є якісь недосконалості, де не вистачає, трошки можна буде густішим розчином доліпити, донаростити, там, де несиметрично, можна буде вирівняти. Тепер я залишаю ведмедика до повного застигання оцього шару цементно-піщаного розчину. Коли ведмедик підсох, я його поклала на бік та змастила таким самим розчином його і всередині, сформувавши йому таке плоске дно, на якому він буде сидіти.
Коли і той внутрішній шар висохне, ми з вами починаємо вже формувати нашу садову фігурку. Тобто вже робити розчин густіший, щоб ним можна було ліпити. Хтось там додає якісь пластифікатори, хтось додає рідке мило, я нічого не додавала, ось така в мене консистенція розчину. І вже цим розчином я починаю змащувати і виліплювати деталі нашої фігурки, попередньо не забуваючи зволожити. Робити фактуру можливо різними засобами. Я тут роблю по-мокрому, такою металева щітка в мене така є. І я роблю щось на кшталт хутра йому. Виліплюю йому лапочки, виліплюю йому носика. Вже роблю так, як буде вже він виглядати в кінці кінців. Також, якщо ви хочете зробити йому якусь фактуру, можна зачекати декілька годин, коли цей розчин більш стабілізується та затвердішає, і тоді вже прошкрябувати металевою щіткою йому фактуру шерсті або іншу фактуру, яку ви там йому захочете. Ось так він виглядає. В нього є носик, в нього є лапки, він став більш симетричний, і потім трошки пізніше в нього вже буде зроблена фактура хутра. Залишаємо його висихати на декілька діб. Коли ведмедик повністю вже висох, нам потрібно його загрунтувати. Це дуже важливий етап перед фарбуванням виробу. Беремо ґрунтівку, бетон-контакт або по камню ґрунтівку і, не жаліючи, дуже рясно просочуємо ведмедя. Коли ведмедь весь прогрунтований, залишаємо його до повного висихання ґрунтівочного шару.
Це ведмедик висох, і тепер його можна спокійно фарбувати. Для фарбування цього ведмедя я купляла саму дешевшу фарбу в магазині для наружних робіт. Це звичайна алкідна фарба. Фарбуватиму ведмедя в два шари. Нанесу перший шар, трошки зачекаю, покладу його на бочок, пофарбую всередині, і тоді, коли вже висохне дно, тоді посаджу його і пофарбую другий раз. Коли фарба висохне, я вже буду остаточно розписувати ведмедя. Для цього я змішую білий і чорний кольори, щоб вийшов сірий, яким виділяю мордочку йому і лапки. А також буду змішувати білу алкідну фарбу з акриловими кольоровими фарбами для того, щоб зробити йому блакитно-жовті квіточки. Для цього я зробила трафарет і за допомогою трафарета перенесла на ведмедика такі блакитно-жовті ромашки. Залишаю його до повного висихання. А вам, якщо сподобалось відео, то, будь ласка, прокоментуйте, поставте вашу міцну українську вподобайку, а також, якщо захочете, підпишіться на канал. Дякую вам всім за перегляд. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні! Слава героям!